Добрий вечір. Це програма «Перед вибором», спільний проект «Громадського» і «Опори». Андрій Сайчук та Юлія Банкова. Нагадаю, ми щонеділі розповідаємо про перебіг виборчої кампанії. Вибори президента, нагадаю, відбудуться вже зовсім скоро, двадцять п'ятого травня, а це всього за кілька тижнів.
І, звичайно, непростою є ситуація, ми не можемо на це заплющувати очі і на сході України, на кордонах з Росією. Тим не менше, ми всі розуміємо, що ці вибори є надзвичайно важливими і вони повинні відбутися за будь-якої політичної погоди чи ситуації в країні. Отже, давайте перейдемо до новин з виборчих полів.
Ну і для початку це зміни, які відбулися цього тижня. Двом кандидатам у президенти скасували Це Ве Ка реєстрацію, власне, за їхнім бажанням. Це Олег Царьов та Наталя Королевська, вони вже не є кандидатами у президенти. Ну і відтак оновилися е, окружні виборчі комісії. триста п'ятдесят чотири члени О В К припинили свої повноваження. Це, власне, були члени О В К від кандидатів, які знялися із перегонів.
Ну, загалом члени О В К оновлюються і через те, що просто подаються заявки на, на ротацію членів О В К, можливо, з тих причин, що просто були люди подані непідготовлені, ми про це казали в попередніх випусках, це особливо часто були з кандидатами, такими як Ренат Кузьмін, у нього шістдесят відсотків зміни аж сягнули від поданих членів комісії, Вадим Рабінович сорок відсотків оновив своїх поданих перед тим членів комісії, Василь Цушко тридцять вісім відсотків.
Ну і найменше членів О В К замінили Олег Тягнибок та Зорян Шкіряк, відповідно, два і п'ять відсотки.
Ну, тобто ці люди, очевидно, мали просто найбільш підготовлених і більш розгалуджену е, мережу, скажімо, своїх представників. Хоча щодо випадку з Зоряном Шкіряком не дуже зрозуміло, звідки в нього така мережа з'явилася, тим не менше констатуємо це.
Ну і ще наші колеги із «Опори» повідомляють, що є така ще проблема, що бракує членів дільничних виборчих комісій. На Кіровоградщині бракує близько семи сотень членів Д В К, і зараз їх повинні в, от до буквально кілька днів є на пошуки цих людей, щоб укомплектувати ці комісії.
Так. Ну, і знаєте, не так багато можемо розповідати про порушення, тому що все-таки поки що порушень дуже мало під час цієї виборчої кампанії, порівняно, звичайно, там з кампанією, скажімо, парламентською дві тисячі дванадцятого року, коли е, просто е, був цілий вал інформаційний, було маса адміністративного ресурсу, підкупу виборців. Зараз, але і зараз можемо сказати, що навіть от лідери рейтингу, це, скажімо, Юлія Тимошенко і Петро Порошенко, теж помічені в якихось таких речах, які не зовсім відповідають букві виборчого законодавства. Якщо так.
Наприклад, так, якщо говорити про Юлію Тимошенко, то вона була помічена в агітації на військовому полігоні, що, в принципі, до, до цього є дуже суворі обмеження у е, законі. Згідно з, з пунктом другим статті шістдесят четвертої закону про вибори президента, участь у передвиборній агітації обмежується в військових частинах та установах виконання покарань і слідчих ізоляторах. Ну, вона, в принципі, там може відбуватися, якщо повідомлена про це окружна виборча комісія за три дні, і, власне, члени окружної виборчої комісії і організовують цю зустріч. Того не відбулося, а Юлія Тимошенко агітувала, ну, виступала, спілкувалася з військовими.
Ну, фактично вони просто попередили, наскільки ми знаємо, просто попередили голову О В К місцевого, що вони хочуть приїхати завтра, тобто це було просто так з дня на день зроблено, і плюс вони, і О В К не займалися організацією, тобто, в принципі, це є порушенням. І а потім, причому представники Тимошенко сказали, коли їм вказали на ці розбіжності, вони сказали, що вони не проводили агітації, тим не менше, ми знаємо, що спеціально було навіть проведено для Юлії Тимошенко показові навчання з стрільб, стрільбами з цієї пускової установки «Град», і там близько двох тисяч військовослужбовців були присутні на зустрічі з кандидатом в президенти. Ну і Петро Порошенко, до речі, теж відзначився з тим, що можна кваліфікувати як імовірний там підкуп.
Підкуп виборців, та він, власне, влаштовував концерт, і це, це не заборонено, це є форма агітації, але що можна вважати підкупом, так це підвезення, безкоштовне підвезення людей з різних районів Київської області на цей концерт у Білу Церкву в спеціальних автобусах організовано, там їм давали воду, роздавали кульки, плакати, от, так що зверніть на це увагу, це також можна трактувати як підкуп виборців.
Загалом про те, як правильно проводити агітацію, яка агітація використовується на цих виборах, ми поговоримо детальніше трошки далі. Зараз тільки хочу сказати, що масовим є явище псування білбордів, виборчої агітації, сітілайтів одного з кандидатів, і це, власне, є Михайло Добкін. Масово абсолютно псуються його, його зовнішня реклама з його зображенням.
В різних регіонах, в різних регіонах України, і це не лише заляпування там просто фарбою, а це значно тонше мистецтво, як то домальовування, підмальовування, виправлення букв і все таке інше. Тобто фотографій у, у мережі цього дуже багато, і просто йдучи містами України, можна побачити таке от масове явище.
Ну і далі перейдемо до нашої рубрики «Портрет кандидата». Наступна четвірка кандидатів, знайомимося з ними.
Петро Порошенко – самовисуванець, народний депутат України другого, четвертого, п'ятого і сьомого скликань. У дві тисячі п'ятому році секретар Ради нацбезпеки і оборони. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий – голова Нацбанку України. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий – міністр закордонних справ. З дві тисячі дванадцятого – міністр економічного розвитку і торгівлі України. Засновник концерну «Укрпромінвест». У минулому році заробив майже п'ятдесят два мільйони гривень. Підтримує членство України в Євросоюзі. Серед інших програмних засад – дострокові парламентські вибори на пропорційній основі за відкритими списками вже цього року. Вадим Рабінович – самовисуванець, досвіду роботи у владі немає. Президент холдингу ер сі Group і медійної Media International Group. У минулому році заробив мільйон гривень. Підтримує позаблоковий статус України. Через два роки обіцяє добровільно піти у відставку.
Володимир Саранов, самовисуванець, досвіду роботи у владі немає, підприємець, генеральний директор ТОВ «Інтерагроекспорт». У дві тисячі тринадцятому році заробив майже чотирнадцять з половиною тисяч гривень, підтримує членство України в Є С, хоче підвищити зарплати держслужбовцям і створити антикорупційний комітет. Петро Симоненко, висуванець Комуністичної партії України, народний депутат України другого, третього, четвертого, п'ятого, шостого і сьомого скликань, перший секретар Центрального комітету ка пе у. У дві тисячі тринадцятому заробив трохи більше трьохсот чотирнадцяти тисяч гривень. Підтримує позаблоковий статус України, відновлення співпраці з країнами ес ен де. Серед інших програмних засад Україна – це федерація, обіцяє ліквідувати посаду президента. Ну і далі у наша рубрика «Є питання». Це коротке бліц-опитування кандидатів у президенти. І цього разу доля звела у цій нашій рубриці Олега Тягнибока та Вадима Рабіновича.
Чи повинна Україна вступити в НАТО?
Нет, не повинна. Я считаю, что место Украины, как в мировом сообществе, это место нейтрального государства.
Україна повинна якнайшвидше подавати заявку щодо вступу до НАТО.
Чи має російська стати другою державною?
Я вообще считаю, что этот вопрос специально раздут, это не имеет никакого значения. Мы все пользовались в Украине нормально и русским, и украинским, это все политические игры.
Ні в якому випадку ніхто в нас не ображає російськомовних. Навпаки, якщо вводити другу державну мову російську, це розколить українську націю, і це лише є сьогодні побажання Путіна.
Кого б ви бачили прем'єром?
Вы знаете, для меня любым комфортным премьер-министром был бы нормальный э, украинский экономист, который до этого времени не управлял страной и не показал уже свою импотентность.
Сьогодні ми живемо за Конституцією дві тисячі четвертого року, і президент не має фактично повноважень визначати кандидатуру прем'єра. Він подає ту кандидатуру в парламент, яку йому подає парламентська більшість.
Яку музику ви слухаєте?
Я очень люблю Кричевского, это мой друг, и поэтому я его иногда слушаю, остальное у меня не хватает времени.
Кому вниз?
Остання книжка, яку ви прочитали?
«Штурм Берлина». Я читал недавно книжку, мне позавчера принесли очень красиво изданную книжку «Штурм Берлина» о том, как в сорок пятом году, очень красивая книга.
Є книга, яку я періодично перечитую, це «Холодний яр» Горліса Горського. Я її навіть не тільки перечитую, я вже навіть її слухаю на дисках в машині.
Історична постать, яка вас надихає.
Вы знаете, мне из всех исторических персонажей, с которыми я когда-то встречался в книгах, в истории больше всего нравится Моисей. Моше Рабейну такой еврейский. Знаете почему? Он хоть сорок лет водил, но вывел людей на настоящую свободу, а все остальные водят без конца и никого вывести не могут.
Степан Бандера.
Ну і в нашій рубриці «Виборча механіка» будемо цього разу говорити про форми агітації, законну агітації, правильну агітації, а про заборонену агітацію поговоримо на наступний випуск. Отже,
Ну і трохи про фінансування взагалі агітаці-, цієї виборчої агітації.
фінансовий бік цього питання. Почнемо, до речі, з того, що загалом вибори обійдуться Україні в майже один мільярд сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це загальна сума
А на передвиборчу агітацію, це агітаційні плакати, теледебати, тощо піде майже шість з половиною мільйонів гривень. Ну, в принципі, це не так уже і багато, якщо там розділити ці гроші, якби їх розділили між кандидатами, кожному би дісталося, кожному би дісталася сума, на яку можна було б встановити десь приблизно сімдесят білбордів. От, в Києві.
в Києві. Це насправді краплина в морі, оскільки ми знаємо, що в дві тисячі дванадцятого року, коли всім запам'яталася реклама дуже агресивна і всюди вона була комуністичної партії, так от вони в Києві мали півтори тисячі білбордів тільки в одному Києві.
Та, ну.
Тобто сімдесят білбордів – це дуже небагато.
Ну, але це, це, це ніщо, але ці гроші кандидатам на руки не дають. За ці гроші держава пропонує кандидатам організувати е, наступне. Це можуть бути публікації у державних ЗМІ, як то «Голос України», «Урядовий кур'єр». Це можуть бути тридцять хвилин ефіру на телебаченні національному і радіо, і е, на ці гроші також організовуються дебати національні.
Ну, тобто, насправді, сума дуже невелика, як ви зрозуміли, і, звичайно, зовсім не з неї агітаційні кампанії і тури фінансуються кандидатів, а фінансуються вони зі спеціальних рахунків, які називаються виборчі фонди, які має кожен кандидат відкритий на своє ім'я.
І ці виборчі фонди, в принципі, формуються із таких коштів. Це можуть бути кошти, власні кошти кандидата у президенти, це можуть бути кошти партії, яка висунула цього кандидата. Ці е, внески не обмежуються ніякими сумами. Це також можуть бути добровільні внески фізичних осіб, а тут уже є обмеження. Це ми порахували приблизно е, трохи, трохи менше, ніж п'ятсот тисяч гривень.
Але забороняється, між іншим, є ще обмеження на те, що не можуть вноситися, наприклад, на ці внески гроші готівкою. Також заборонено іноземним громадянам такі внески робити виборчі фонди. І не можна анонімно жертвувати гроші. Це, до речі, досить спірний пункт, оскільки якщо ми зараз подивимося на світовий досвід, то дуже часто анонімні внески дозволяють робити. А загалом це дуже поширена на Заході практика збирання саме коштів через пожертви громадян, виборців.
Дуже яскравою була демонстрація цього на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Це дві тисячі дванадцятий рік, коли там Ромні і Обама фактично змагалися, хто більше збере грошей.
Змагалися, так.
Тоді вони, кожен із них назбирав майже, ну, трохи менше, ніж мільярд доларів.
Так, і, до речі, треба сказати, що саме сімдесят відсотків цих пожертв, це якраз загалом всіх виборчих фондів і Ромні, і Обами складалися саме з пожертв звичайних громадян, і єдине, що там була різниця. Тобто, і, до речі, тут це теж цей момент, якщо в нас є встановлене обмеження на внесок оцей від фізичної особи в півмільйона гривень, тобто це п'ятдесят тисяч доларів фактично, то в Америці такого немає. Так, Міта Ромні, наприклад, найбільші суми давали якраз якісь його знайомі бізнесмени, які б, щоправда, називалися обов'язково, там десять-двадцять мільйонів доларів фігурували. От в Обами була трошки інша ситуація.
В нього там
Було багато, але дрібних внесків.
до двохсот доларів, більше половини жертводавців, тобто що свідчить і про електорат Обами, зрештою, який і переміг.
Ще одне обмеження, якого немає у, до речі, про яке варто поговорити, це анонімні внески. І на прикладі Німеччини можемо сказати, як, як там це функціонує. Наприклад, у німців дозволені анонімні пожертви, які, ну, це сума до десяти тисяч євро, тобто не, не можна, можна себе не називати, але якщо ви вносите на рахунок партії, яка балотується, або просто на функціонування цієї партії, на її рахунок десять тисяч євро і більше, тоді вже, ви вже зобов'язані е, сказати, хто ви є.
Тобто тут якраз захищаються з одного боку приватні права, право на інф-, на бути, ну, захисту приватної інформації виборця, з іншого боку, щоб партії показували, від кого вони насправді залежать, то є великими жертводавцями, щоб не було таких ручних партій кишенькових, скажімо. Тобто обидві ці, ці моменти є дотримані.
Плюс виборців у Німеччині заохочують робити дрібні внески на функціонування політичних партій. Там за кожне перераховане євро держава доплачує партії тридцять вісім центів, щоправда, існує гранична межа, тобто якщо ця сума сягає шести тисяч шістсот євро.
О, тут важливий момент, що в Німеччині обов'язково публікуються, причому з проведенням публічного аудиту всі все-таки зібрані кошти взагалі фондів от, політичних сил. В нас це завжди така дуже велика формальність, і це формальність, як ми зараз побачимо і на прикладі, між іншим, виборчих штабів і кандидатів в президенти України зараз. А, до речі, якщо хтось з партійців в Німеччині забуде і задекларувати якусь пожертву, вона потім вилучається, тобто штрафується партія на подвійну суму від цієї пожертви. Там забули мільйон вказати, мінус два мільйони до бюджету партії.
Ми, ми шукали кандидатів у президенти України, які е, публічно ведуть оцей от збір коштів і витрачання коштів на передвиборчу е, е, свою кампанію, і знайшли тільки двох. Можливо, ми десь не побачили, ми шукали на сайтах е, цих кандидатів у президенти.
Ну, в відкритих джерелах, в відкритих джерелах, так.
Будемо далі шукати, якщо, якщо хтось буде, хтось буде далі публікувати це, ми будемо вам повідомляти. Зараз ми поки що знайшли тільки двох кандидатів, це Анатолій Гриценко і Ольга Богомолець, які ведуть таку от, бодай трохи публічну, публічне ведення цієї бухгалтерії.
Ну, там трошки в них по-різному. Тобто Богомолець Ольга, вона лише декларує свої видатки, тобто там, наприклад, там виступила на телекомпанії, сплатила там п'ять тисяч гривень. Тобто загальної суми вона не називає і не називає жертводавців. Натомість Анатолій Гриценко навпаки, він не декларує суми витрат і надходжень, тільки декларує загальні суми, скільки прийшло і скільки всього він витратив на даний момент, але дає повний перелік всіх організацій, фізичних, наскільки я розумію, осіб, хто, в принципі, є жертводавцем.
Хто пожертвував гроші і куди він витрат, і кому він заплатив за надані послуги під час виборчої кампанії.
Так. Тобто, в принципі, якщо б їх методики схрестити, то це б щось вийшло би схоже на європейську модель.
Ідеально, напевно.
Але інші не можуть похвалитися і такою прозорістю.
Ну і тепер коротко, якою буває передвиборча агітація, яку ви можете побачити е, і, і відчути. Отож, агітація виборча може бути. Це можуть бути зустрічі з виборцями, мітинги, публічні дебати, дискусії, прес-конференції, е, брифінги, Це може бути політична реклама у засобах масової інформації, листівки, плакати, інша друкована продукція. Це може бути зовнішня реклама, концерти, вистави, змагання спортивні, агітаційні намети та все інше, що не заборонено Конституцією а і законами України, а що заборонено, про це ми будемо говорити детально у нашій наступній програмі. Тобто є агітація за, є агітація проти.
Так, це, це важливий момент, на якому треба наголосити, тому що деякі люди думають, що не можна агітувати проти когось. Насправді це дозволено. Більше того, закон якраз стверджує, що без агітації проти неможливо мати критичну думку щодо інших кандидатів. То принцип змагальності тоді порушується.
Тобто агітація проти не є чорним піаром, зауважте, який заборонений.
Якщо вона не є чорним піаром, знову ж таки, так.
Так, якщо вона не є чорним піаром, але про це ми про, про чорний піар заборонений поговоримо в наступній програмі.
Тобто, насправді можна навіть е, згадувати, скажімо, фізичні вади опонента, там, його погане здоров'я або вік вказувати на його, там, не знаю, на проблему, наприклад, з, з, що він там вісім разів одружений, скажімо, або не платить аліменти. Тобто все це теж може бути елементом, можливо, не дуже красивої агітаційної кампанії проти, але тим не менше вона не заборонена законом.
Наскільки ці вибори будуть чесними і прозорими, залежить від вас. Ви можете бути спостерігачем, заходьте на сайт «Опори», реєструйтеся офіційними спостерігачами. І щоб дізнатися, як, наскільки важливими є спостерігачі на цих виборах, пропонуємо вам у кожній нашій програмі історію досвідчених спостерігачів.
Вибори дві тисячі дванадцятого року в Чернівецькій області були дуже важкими і дуже брудними. І ні одна справа не завершувалася якимось покаранням порушників. Ну, здавалося, опускаються руки, ну вже можна робити, що хочеш, навіть вибори не можна, не треба проводити. Але ці всі події, які відбулися в Євромайдан, а, вони, вони, от що, що вони показали, власне. А після того, як в лютому в нас було, ну, входження в обласну адміністрацію, міську раду, коли відбулася зміна влади, то наш правий сектор зайшов в офіс партії регіонів і а, зробив виїмку там документів. І ми, громадські активісти з «Опори», і я як журналістка, ми попросили доступ до цих документів, щоб подивитися, ну, власне, нас цікавили вибори двадцять дванадцять. І що ми знайшли? По-перше, те, що, наприклад, представники виконавчої влади, це голова адміністрації і районних держадміністрацій, вони по тих паперах, які ми знайшли, вони числилися як керівниками, ну, не, не особливо голови, але й просто представники адміністрації числилися головами е, виборчих штабів і кампаній. Серед цих паперів е, дуже багато персональної інформації про мешканців Чернівецької області. Тобто в папках по округам, там, наприклад, Дільниця номер там три тисячі двісті п'ятдесят, так? Там якась там школа, так? І там по кожній людині з вказанням там соціального статусу, дати народження, ем, ну, всіх там ідентифікаційний код, паспортні дані, тобто інформація персональна, так? Персональні дані, вони зберігалися чомусь в офісі партії регіонів, як ми розуміємо, і невідомо, як вони використовувалися. Тобто теж питання в тому, наскільки законно були ці дії відповідно. Також серед тих документів ми знайшли розрахунки по закупівлі і роздачі продпакетів до дев'ятого травня. Ми це всі пам'ятаємо, тоді ще давало Це Ве Ка роз'яснення, що це можна трактувати як непрямий підкуп виборців. І от ми знайшли там роздруківки, скільки там їх було, яка вартість кожного, і там от розписано було навіть по районам, скільки кому видавалося, на загальну суму близько мільйона гривень. І зважаючи на те, що зараз от проводиться досудове розслідування, залучаються свідками і представники опори, і, як ми вже бачили, і представник обласної, колишній, колишній голова обласної адміністрації. Я буду, я вірю, що будуть залучені і представники районних держадміністрацій. І я сподіваюся, що винні в використанні адміністративного ресурсу, в незаконній агітації, вони понесуть відповідальність. Для чого? Для того, щоб вже наступні вибори, незважаючи на те, там, чи та відповідальність буде через рік чи через два, але що вона буде, щоб люди і посадовці усвідомлювали те, що за ними спостерігають. І це спостереження, воно не залишається в шухляді десь, а що воно може один день, воно може винирнути і, ну, і буде дана правова оцінка тим діям.
На сьогодні це все. Побачимося наступної неділі.
Але спочатку ще подивіться мультик від «Опори» про день голосування. Па-па.
День виборів. сьома п'ятнадцять ранку. Початок підготовчого засідання дільничої виборчої комісії. Члени комісії перевіряють цілісність опломбованого сейфу, виймають з нього пусті бюлетені. Присутні оглядають скриньки, після чого голова комісії їх опломбовує. В кожну скриньку вкидають підписані членами комісії контрольні листи і скриньки переносять у приміщення для голосування. Виборчі бюлетені передаються членам Д В К, а їх загальна кількість фіксується у протоколі про підрахунок голосів. Рівно восьма. Розпочинається голосування. Заходять перші виборці. Біля приміщення чергує міліціонер, а ось і допитливий журналіст та уважний спостерігач. У приміщенні для голосування також мають право перебувати члени окружної та центральної виборчої комісії, кандидати та їхні довірені особи. Члени комісії видають бюлетені, перевіривши наявність виборця у списку. Ця процедура повинна здійснюватися двома членами комісії, щоб бюлетень не отримала стороння особа. Право голосу має повнолітній громадянин України, який внесений до списку виборців та пред'явив документ, що засвідчує особу, паспорт, військовий квиток або тимчасове посвідчення громадянина України.
Заклопотана голова комісії контролює дотримання процедур. Бюлетень для голосування складається з двох частин – контрольного талону та власне бюлетеня. Виборець розписується на талоні та навпроти свого прізвища у списку. Член комісії ставить підпис на контрольному талоні та відриває його. Виборець отримує сам бюлетень і прямує у кабінку для голосування.
Ей, Вітя, ти де?
Прошу пред'явити документи.
Та я не голосувати прийшов, я Вітю шукаю.
Голова Д В К робить зауваження та перевіряє, чи має особа право знаходитися у приміщенні для голосування. Для усунення правопорушення голова викликає міліціонера. Пам'ятайте, голосування є таємним та здійснюється особисто, без участі сторонніх осіб. Щоб голос було враховано, виборець робить лише одну позначку у відповідному квадраті навпроти бажаного кандидата та пускає бюлетень у скриньку. Вибір зроблено. Щонайменше троє членів Д В К зі скринькою для голосування за місцем перебування навідуються до виборців, які не можуть самостійно прийти на дільницю. Вони мають право проголосувати вдома. Після дванадцяти годин роботи приміщення для голосування зачиняють. На годиннику двадцята нуль нуль, але робочий день для членів Д В К, міліціонера, журналістів та спостерігачів триває далі. Попереду найважливіше – підрахунок голосів. Голосуй, спостерігай, повідомляй про порушення. Громадянська мережа «Опора». Далі буде.